Вельмишановні співголови, вельмишановний пане генеральний секретар, вельмишановні глави держав та урядів, пані та панове! Прийняття Декларації тисячоліття ООН стало ключовим моментом у визнанні державами світу спільності та глобальності завдань розвитку та подолання проблем, що стоять перед людством. Солідарність держав, взаємна підтримка та взаємовідповідальність – ключ до забезпечення добробуту як кожної країни, так і світу в цілому. Сьогодні можемо твердити, цілі розвитку тисячоліття стали реальним порядком денним глобального людського розвитку, загальним імперативом для всіх урядів. З цієї високої трибуни я хотів би підтвердити волю нового політичного керівництва України у досягненні цілей розвитку тисячоліття і нашу готовність до найширшого міжнародного співробітництва під егідою ООН. Програма реформ, ініційованих мною як президентом, та програма діяльності нового уряду України завдяки своїй соціальній спрямованості тісно пов'язані з реалізацією цілей розвитку тисячоліття. Україна ставить перед собою завдання комплексної модернізації економіки та активної соціальної політики. Ми розпочали системні структурні реформи, що мають на меті створити потужну і сучасну технологічну економіку і забезпечити високі стандарти життя населення та захисту найбільш вразливих його груп. Цілі тисячоліття є одночасно й орієнтиром і системою пріоритетів для реалізації стратегії реформ в Україні, оскільки вони відображають найгостріші проблеми, що сьогодні стоять перед нашим суспільством. Взявши на себе зобов'язання, згідно з цілями розвитку тисячоліття, Україна зробила їх досягнення головним орієнтиром національної економіки. Пріоритетами цієї політики стали забезпечення добробуту населення, подолання бідності, досягнення високих стандартів охорони здоров'я, боротьба з ВІЛ-СНІДом та туберкульозом, гарантування доступності та якості освіти, екологічна безпека, гендерна рівність.
За низкою цілей Україною було встановлено національні завдання, що були вищими за загальноосвітні. За десять років в Україні було прийнято низку програм галузевого та міжгалузевого характеру, спрямованих на реалізацію цілей розвитку тисячоліття. А самі цілі стали однією з основ стратегії соціального розвитку країни та концептуальними рамками співпраці України з міжнародними донорами. Ми передали до секретаріату ООН національний звіт про виконання індикаторів цілей розвитку тисячоліття, встановлених для України. Як можна бачити з цього документа, Україна досягла істотного прогресу. Україна в цілому успішно вирішує завдання у рамках досягнення цілей. Головне, що завдяки підвищенню рівня мінімальних соціальних стандартів нам вдалося помітно скоротити частку населення, що живе за межею бідності. Україна має достатньо високі показники в освіті. В даний час триває реформування в цій сфері. Значною мірою покращилася ситуація у сфері охорони здоров'я. Особливо помітні досягнення в зменшенні дитячої смертності та поліпшенні здоров'я матерів. До актуальних завдань належить продовження роботи з гендерної рівності та оздоровлення екології. Найбільше занепокоєння викликає ситуація з епідемією ВІЛ-СНІДу. На цій проблемі маємо зосередити особливі зусилля. Як і в більшості країн, нашій роботі з досягнення цілей розвитку тисячоліття суттєво завадила світова економічна криза, яка зачепила майже всі галузі економіки, тисячі компаній і болісно вдарила по добробуту мільйонів громадян. В умовах, коли джерела швидкого зростання до кризових часів вичерпано, єдиний шлях виходу України на траєкторію стабільного розвитку – це рішучі і всеосяжні реформи, спрямовані на підвищення конкурентоспроможності економіки, поєднані з виваженою соціальною політикою. Ми висловлюємо вдячність міжнародному співтовариству, організаціям та урядам, що надають підтримку процесам розвитку в країні і відкриті для подальшої співпраці. Водночас ми готові і надалі бути надійним партнером міжнародної спільноти у розв'язанні глобальних проблем та реалізації цілей розвитку тисячоліття.
Ми відповідально ставимося до загроз світової продовольчої кризи. Минулого року Україна вперше стала донором Всесвітньої продовольчої програми ООН. Переконаний, що в найближчій перспективі завдяки потужному потенціалові свого сільського господарства наша країна може стати важливим елементом глобальних зусиль в подоланні голоду в низці регіонів світу. Попри труднощі фінансової кризи, цього року наша держава змогла акумулювати ресурси і через Центральний фонд ООН з реагування на надзвичайні ситуації надати допомогу народові Гаїті. Допомога країнам, що потрапили в скруту, є нашою традиційною і постійною практикою на двосторонньому рівні. Шановні пані і панове, вірю, що цілі розвитку тисячоліття реальні й досяжні. Для цього потрібна наполеглива внутрішня робота кожної країни і тісна співпраця всіх держав світу. Україна готова до такої роботи й до такої співпраці. Дякую за увагу.